У Луцьку шукають слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів. Потрібно ремонтувати та обслуговувати вантажні та легкові автомобілі й двигуни, знати їхню будову та принципи роботи, дотримуватися правил техніки безпеки. Зарплата сорок одна тисяча п'ятсот гривень. Також у Луцьку є вакансія електрозварника ручного зварювання. Необхідно проводити зварювальні роботи на будівництві та під час ремонту мостів і тунелів по Україні. Зарплата сорок одна тисяча п'ятсот гривень. В обласному центрі є вакансія слюсаря з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Обов'язки – монтаж, налагодження і ремонт контрольно-вимірювальних приладів й автоматики. Необхідно також стежити за справністю приладів та за дотриманням порядку в щитах управління. Зарплата двадцять тисяч чотириста тридцять шість гривень. У Горохові є вакансія водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати міжнародні вантажні перевезення в установлені терміни. Зарплата сорок тисяч гривень. У Нововолинську шукають електрогазозварника. Необхідно здійснювати ручне дугове, плазмове, газове зварювання, автоматичне і напівавтоматичне зварювання простих деталей та конструкцій вузлів з конструкційних сталей, кольорових металів і сплавів. Зарплату обіцяють сорок тисяч гривень. У Рованцях шукають комплектувальника проводів. До обов'язків входить прокладання проводів згідно з технічними кресленнями на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки та робота на спеціальних операціях. Зарплата тридцять тисяч шістсот двадцять чотири гривні. У Ковелі є вакансія водія автотранспортних засобів. До обов'язків входить перевезення вантажів та оформлення відповідних документів. Зарплату обіцяють тридцять тисяч гривень. У Нововолинську потрібен інженер-електронік. Серед обов'язків впровадження комплексної автоматизації, робота з програмованими логічними контролерами та панелями операторів, їх програмування, залучення в технологічний процес, підтримка в експлуатації. Зарплата тридцять тисяч гривень. Також у Нововолинську є вакансія монтажника сталевих та залізобетонних конструкцій. До обов'язків входить монтаж металоконструкцій. Зарплата тридцять тисяч гривень. У Литовежі потрібен фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Серед обов'язків – надання допомоги, підтримки ветеранам в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Зарплату обіцяють двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. У Луцьку є вакансія менеджера зі збуту. Потрібно вести переговори з партнерами, контролювати проведення сільськогосподарських дослідів на високому агротехнічному рівні, складати розрахунки і заявки, консультувати клієнтів, складати технологічні карти, спрямовані на підвищення врожайності. Зарплата двадцять шість тисяч гривень. У Нововолинську потрібен формувальник машинного формування, обов'язки – виготовлення форм для відливок на формувальних машинах, можливе навчання професії на виробництві, зарплата двадцять п'ять тисяч гривень.
Також у Нововолинську шукають обрубувача. Серед обов'язків обрубка, зачистка литва пневмоінструментом і вручну. Зарплата двадцять п'ять тисяч гривень. І у Милушах є вакансія водія автотранспортних засобів. Необхідно вміти керувати вантажними транспортними засобами, орієнтуватися у виїзних маршрутах за кордоном та по Україні. Зарплата двадцять п'ять тисяч гривень. П Т У РаЕС – це єдиний в Україні навчальний заклад, який функціонує у складі атомної електростанції та готує кваліфікованих робітників для підприємства. Найкращі учні училища мають можливість працевлаштуватися на Рівненську АЕС. Щороку в училищі проводять набір учнів на базі дев'ятих та одинадцятих класів, слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування, слюсар з виготовлення деталей та вузлів систем вентиляції, кондиціювання повітря, пневмотранспорту й аспірації, монтажник санітарно-технічних систем і устаткування.